Спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся од пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з кумами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. Бо Бог вас буде любити, Бог буде вас благословити і пошле вам щасливу долю і у хаті, і на полі.
Вітаємо вас з Новим роком і Богоявленням Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашій хаті слава панувала, щоб Ісус, мале дитятко, що родився наднині, приніс мир і перемогу нашій Україні. А Матір Божа, мати єдина, просить здоров'я для вас, свого сина. Сьогодні весело і гучно лунає із Харкова до Львова.
Христос ся рождає!